Сокіл Джура, ми раді всіх вітати.
Ми команда юності, патріотизму, сили.
Ми команда
Юні козачата!
І вам потрібно про нас знати.
Бо ми відважні, юні і завзяті.
А наше гасло:
Ми роду козацького діти, землі української всі, за наше майбутнє країни, слава її навіки! Я запитую у себе, питаю у тебе, друже, хто для тебе є герой? І чи варто мати своїх героїв?
Для мене це стальний Київ і Дніпро Славутич, зруйновані Ірпінь і Буча, незламний Херсон і величний Харків, семирічна Даринка із Маріуполя, чотирирічний Дмитрик з Дніпра, наші мужні волонтери та воїни світла, електрики, наша сплюндрована земля, яка стогне в вогненній заграї.
Герой для мене мій сусід дядько Сашко і тато маленького Андрійка, а також тато Оленки та Сергійка, які живуть сьогодні на небі.
Герой — моя мама і тато, мої друзі, мої односельці, які ненавидять ворога і своїми добрими ділами наближають перемогу.
У всіх цих героїв є ймення одне – Україна. Так, саме Україна. Вона герой, вона моя совість і моя честь.
Україно кохана, у степах і курганах, я твоєю любов'ю буду вік дорожить. Ти як поле зелене, не зів'янеш без мене, а без тебе на світі я не зможу прожить.
Я Україна, час загоїть мої рани, сонце теплом огорне ліси і гаї, ніжним цвітом усміхнуться мальви коло хати, заспіває соловейко в лузі на калині, накує зозуля многії літа. Я піднімуся з руїн, зведу очі до сонця, і заспіває моя душа, і заживуть щасливо мої діти, витре сльози згорьована мати. Ми, українці, герої, як отой велет з Лесиної казки. Встанемо з землі, розправим крила грізні і вмить розірвем на собі всі ланцюги залізні. Це буде, це прийде, а поки...
Земля важка,
Земля важка, на ній багато зброї, земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої.
Сину мій, герою, соколе, для щастя і добра тебе ростила, не вберегла. Забрала куля нелюда твоє молоде життя. Тепер ти, синочку, живеш на небі. Щовесни прилітатимеш журавликом до рідної хати.
Під небесній імлі збились в клин журавлі, троє наших злетіли у вирій. Ви над рідним селом помахати крилом не забудьте, журавлики милі.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Я мати. Щасливими будуть мої діти, внуки.
Та правнуки. Грози минуть. Вічний мир і спокій прийдуть на землю українську. На зміну батькові герою прийде син герой вже мирного життя.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я й ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
Я майбутнє твоє, Україно, ненько, любитиму тебе всім серцем своїм, любитиму, оберігатиму і захищатиму від всього лихого і недоброго. Козацькому роду, геройському роду нема, моя ненько Україно, переводу.
Я Україна.
Я мати.
Я юний козак.
Я дочка свого народу.
Ми діти твої, Україно!
Земле багатостраждальна.
Україно, сильна і незламна.
Ненько, вільний непокірний.
Світе мій калиновий, мова моя солов'їна.
Живемо з вірою в перемогу! Віримо, світло переможе темряву, і на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син
І буде мати,
І будуть люди на землі. Слава Україні! Героям слава!